Вітаю! Висадка розсади помідорів – ключовий етап для майбутнього врожаю. У цьому відео я ділюся своїми перевіреними методами та порадами, як зробити це правильно, щоб отримати міцні кущі та багато плодів помідорів. Найважливіше при висадці розсади помідорів зберегти її кореневу систему цілою. Це запорука швидкої приживаності та активного росту рослини. Ось як це зробити. За одну-дві години до пересадки рясно полити розсаду в стаканчиках. Вологий ґрунт легше виходить з ємності разом з кореневою грудкою, мінімізуючи ризик її розсипання. Після вилучення розсади уважно огляньте кореневу систему. Вона повинна бути щільною, світлою, без ознак гниття або надмірного сплутування. Помідори добре нарощують додаткове коріння на стеблі, тому їх можна висаджувати трохи глибше, ніж вони росли в стаканчиках. Заглиблюйте розсаду до перших справжніх листків, ну це дето на п'ять-десять сантиметрів глибше. Це дозволить рослині сформувати більш потужну кореневу систему. Викопую лунки розміром, достатнім для вільного розміщення кореневої системи розсади, приблизно двадцять-тридцять сантиметрів в діаметрі та в глибину десь на штик лопати. Безпосередньо перед висадкою рясно поливаю кожну лунку водою. Чекаю, поки вода повністю вбереться. Це створить вологе середовище, сприятливе для приживання розсади. На дно кожної лунки кладу яєчну шкарлупу подріблену, ну десь одну жменю. Це забезпечує кальцієм, запобігаючи вершинній гнилі. У перші сім-десять днів після висадки поливаю розсаду помідорів регулярно, приблизно раз на два-три дні, якщо немає дощів. Ще важливо, щоб ґрунт навколо рослин залишався помірно вологим, але не перезволоженим. Уникаю поливу холодною водою, оскільки це може викликати стрес у рослин. Поливаю рано вранці або ввечері. У перші кілька днів після висадки, особливо якщо стоїть яскрава сонячна погода, рекомендую притіняти розсаду. Для цього я використовую агроволокно. Якщо ж прогнозуються нічні заморозки або значне похолодання, обов'язково накриваю молоді рослини. А я застосовую пластикові пляшки без дна або інші підручні матеріали.
Кілька днів після висадки, коли ґрунт трохи підсохне, обережно розпушую його навколо рослин. Це поліпшить доступ повітря до коренів і запобіжить утворенню ґрунтової кірки. Роблю це дуже обережно, щоб не пошкодити ніжні корені. У перші дні після висадки не поспішаю з підживленням. Рослинам потрібен час, щоб адаптуватися і пустити нові корені. Перше підживлення проводжу не раніше, ніж через сім-десять днів, використовуючи комплексні добрива з акцентом на фосфор і калій, які сприяють розвитку кореневої системи. Наступні підживлення здійснюю зазвичай у період бутонізації, цвітіння та формування плодів. Залежно від етапу використовую комплексні добрива з акцентом на калій, це для імунітету та якості плодів, та азот для зеленої маси на початку. Також застосовую стимулятори росту коренів. Це бурштинова кислота два-два-чотири грама на десять літрів води. Для того, щоб допомогти рослині швидше адаптуватися та наростити кореневу систему після висадки в відкритий ґрунт. Проводжу пасинкування та формування куща. Що таке пасинкування? Це видалення бічних пагонів, що ростуть з пазух листків. І це пасинкування є обов'язковим. Що нам дає воно? Спрямовує енергію рослини на формування плодів, а не нарощування зайвої зеленої маси. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити нові відео про вирощування розсади. Ставте лайки та залишайте коментарі, якщо у вас є запитання або поради. Поділіться цим відео з друзями, які також вирощують розсаду. Дякую за увагу! До нових зустрічей!